Привіт! Отже, починаємо робити огляди на продукцію бренда Frontier. Нагадаю, це наші нові друзі та партнери. Український бренд, молодий бренд, дуже якісні, дуже продумані і дуже пропрацьований дизайн цих речей та матеріали. Отже, термобілизна. Термобілизна шерсті меріноса. Що таке шерсть меріноса? Це така дуже крута шерсть. Я думаю, вже чули про неї. Хто не чув, розказую. Це така овечка, яка родом з Австралії та Нової Зеландії. Ця шерсть має дуже класні властивості по теплозбереженню, потовідведенню, а також навіть приписують таку властивість їй, що навіть швидше загоюються рани. За рахунок чого це відбувається, вона трошки покалується, кров ваша знаходиться в верхніх шарах шкіри, за рахунок активного кровотоку, тому воно і заживає, тому воно і гріє. Ось така термушка, пласкі шви. В зоні під пахвами вона має таку структуру для того, щоб краще відводити піт. Потоншена вона і з таким, типу, як перфорацією. От, класна термуха, дуже якісна, дуже тепла. Вже маю по ній перші відгуки від свого товариша, який перший придбав. Сьогодні з ним спілкувалися, він прям кайфує від неї. І чим ще класна ця термуха, на відміну від деяких інших виробників, які у нас представлені, у всіх нас різна фізіологія, і окремо продається верх, окремо продається низ. Тобто, якщо у вас нестандартна фігура, ви можете взяти верх одного розміру, низ іншого розміру. Отака от історія, бренд Frontier представлений у вас, рекомендую. Слава Україні та її героям!